Жінка не повинна. Це не її обов'язок народити дитину. Оце народить для себе, там, ще там для себе я піду на масаж і мені буде по кайфу. Дитину я не хочу родити для себе. Дитину я хочу народити від найкращого для себе чоловіка. І це от нам настільки кайфово разом, от у нас настільки переізбиток всього, там, почуттів, досвіду, да? От ми все між собою вияснили, щоб дитина не бачила ті скандали. У нас такий от переізбиток от всього, що от ми таки хочемо це дати от ще одну людину. І народити от дитину, щоб от це от наше от кохання, досвід, то там гроші ті самі, да? Бо того, що це дасть Бог зайку, дасть і лужайку, для мене це взагалі. І це от все от вкласти в дитину, як от продовження нашого кохання. У мене отака позиція. І поки я не знайду чоловіка, наприклад, від якого я захочу дитину, я не буду. Бо того, що це, ну, як мінімум, має жінка себе, це, ну, природа, блін, вона має себе відчувати в безпеці. Якщо там чоловік не закриває ці базові питання там безпеки там, і так далі, ну, я не буду, <laughs> не буде самка розмножатися в опасності, ну, такого не буде ніде в природі. Так що поки я не зустріну такого чоловіка, що я буду дивитися на нього і буду думати, боже мій, ну Бог, ну так у нас все бомба, ми так все між собою рішили, ну прям, ну хочу дати оцей от досвід і оце от все в ще одну людину. Я не хочу умовно там рахувати копійки на памперси. Ні, я хочу розуміти, що якщо я випаду з роботи своєї, людина забезпечить сім'ю, бо тільки розраховувати на себе це не прикольно. А я зараз розраховую і в цілому, навіть і коли була в шлюбі, я розраховувала тільки на себе.